Коли-небудь замислювалися, які сімейні драми розігрувалися на горі Олімп? Ну що ж, сьогодні ми спробуємо розплутати це епічне, трохи безладне, але, погодьтеся, неймовірно захопливе родинне дерево грецьких богів. Звісно, імена Зевс і Гера у всіх на слуху. Але є один цікавий нюанс щодо їхнього місця в божественній ієрархії. І, скажу я вам, правда може дещо здивувати. Саме так, третьою. Тільки уявіть собі, дві цілі династії богів, а серед них і могутні титани на чолі з Кроносом, мусили бути повалені, перш ніж усім відомі олімпійці взагалі вийшли на сцену. Гаразд, давайте зануримось у цю тему. І для початку розберемося, хто є хто в цій, так би мовити, космічній ієрархії. Отже, на самій вершині в нас боги. Це всемогутні, безсмертні істоти, які, власне, і керують усім космосом. Сходинкою нижче – напівбоги. Вони, по суті, такий собі місток між світом божественним і світом людей. І нарешті герої. Це звичайні смертні, які досягають просто неймовірної величі, хоча, звісно, часто не без краплі божественної крові у своїх жилах. Так от, після того, як Зевс скинув свого батька-тирана Кроноса, він разом зі своїми братами та сестрами став першим поколінням, яке запанувало на горі Олімп. Ця могутня шістка олімпійців поділила між собою весь світ. Зевс узяв собі небо, Посейдон – моря, ну а Аїд – підземне царство. І хоча Зевс був наймолодшим, саме він став їхнім верховним правителем. Але знаєте, що найцікавіше? Те, як Зевс почав заселяти пантеон далі, через численних дружин, коханок та, скажімо так, різноманітні зв'язки. І що ж це було за покоління? Просто уявіть, Афіна, що народилася в повному бойовому обладунку просто з голови Зевса, чи божественні близняки Аполлон та Артеміда, кожен з них був справді могутньою і дуже яскравою особистістю. Ну і як можна собі уявити, коли стільки сильних, амбітних особистостей живуть на одній горі? Це просто готовий рецепт для постійних інтриг, ревнощів і, звичайно ж, гучних скандалів. Це чудово ілюструє, наскільки людськими були ці боги у своїх слабкостях. Ось, наприклад, знаменита історія про зраду Афродіти, справжній олімпійський скандал. Проте не всі боги були такими, скажімо, передбачуваними. Давайте поговоримо про одного з найзагадковіших членів пантеону – того, хто кидає виклик усім нашим уявленням про те, яким має бути грецький бог. Діоніса часто називають просто богом вина, але це не зовсім так. Він був богом екстазу, дикої первісної сили, яка була справжнім психологічним викликом для раціональних та стриманих греків.
Так що ж ця хаотична, могутня і, відверто кажучи, недосконала родина богів може розповісти нам про людей, які в них вірили? І ось тут ми підходимо до найголовнішого. Грецький пантеон, він ніколи не був моральним взірцем. Ні, він був радше дзеркалом, що відображало всі чесноти та вади самого людства, просто збільшені до божественних космічних масштабів. Ця модель таких недосконалих, таких схожих на людей богів виявилася настільки привабливою, що римляни згодом фактично запозичили весь пантеон. Вони просто зробили такий собі ребрендинг, давши грецьким богам свої римські імена. І це залишає нас із фінальним питанням. Якщо стародавні греки бачили себе у своїх богах, то що ж герої, селебріті та історії, за якими ми стежимо сьогодні, говорять про наше суспільство? Варто задуматись.